Чи реально створити свою криптовалюту? Так, це реально двома основними способами. Перше, за допомогою чату джі пі ті і використання децентралізованої біржі, наприклад, такої як Uniswap. А також можна з допомогою готових платформ, наприклад, таких як PumpFun, ви можете там ввести назву, емісію і, відповідно, створити свій, свій альткоін. Саме на такі альткоїни натрапляють новачки і втрачають майже весь свій капітал. Ви могли в телеграмах бачити посилання на децентралізовані біржі, де рекомендують купити такі, таку монетку. Власник телеграма в кооперації зі засновником такої платформи, вони продають вам їх монетки, так, а ви, відповідно, віддаєте їм свої долари. Ви залишаєтесь без нічого і, як правило, новачки втрачають на цьому вісімдесят-дев'яносто відсотків власного капіталу. Я раджу вам використовувати централізовані біржі для пошуку альткоїнів, які мають найбільший потенціал росту, і не грати з долею. Про такі альткоїни я розказую на моєму YouTube-каналі, посилання на нього буде в шапці профілю або в описі до цього відео.